Друзі, всім привіт! Сьогодні нашому ПриВІТАЙЛИКу виповнюється один рік. Вже цілий рік ми даруємо радість вам і вашим близьким. І за цей рік у нас з'явилося багато друзів, які сприяли нам у зйомках, даруючи нам чудові локації для роботи. В першу чергу хочемо подякувати ресторану «Джунаві» та його власникам Віталію та Наталії Джумак, які кожного разу нас радо зустрічали. Спасибі вам величезне! Дякуємо також Ірині Юрків за можливість знімати в ігровій кімнаті «Грайлик» та Івану Рибаку, власнику ресторану «Водограй», в ігровій кімнаті якого народилися чудові проєкти. Дякуємо жителям міста Бучач за сприяння в зйомках і які з розумінням ставилися до нашої роботи. Ну і, звичайно ж, спасибі всім учасникам нашої чудової групи за те, що активно слідкуєте за нашими роботами, коментуєте і даруєте свої вподобайки. Всіх вас любимо і щиро дякуємо!